І буду викладати на такий кльош. Може, хтось згадує кльош з минулого. Кльош. <laughs> Скажемо таку історію, пам'ятаєте? Хто з минулого століття ще. Ну що, Юрко, давай починаємо псувати фігуру.
Хрумтять?
Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Я вас запрошую на приготування сирних пампушків. Для приготування сирних пампушків мені потрібно. У мене є пів кілограма сиру, 4 ложки цукру столові, 4 яйця, цукор ванільний, сода, оцет, борошно, олія. Перше я виб'ю яйця в ту ємкість. Додаємо цукор, цукор ванільний, одну пачку. Беремо погружний блендер і будемо перемішувати. Хто не має блендера, можна переміняти виделкою. Нічого страшного не станеться. Так, сир я вже перетерла, перемолола,
Перебила.
перебила, перетерла, перемолола. Можна було виделкою, звичайно, перемісити або вінчиком. Ну, сир трошки важче виделкою, добре. Так, у мене такий сир вийшов. М'ягесенький, пухкесенький, гарнесенький. І зараз я до того сиру додам соду. У мене тут є чайна ложечка, така рівна чайна ложечка, не більше. Можна навіть і менше дати. У мене чайна ложечка.
Натуральна чайна.
Натуральна чайна ложечка, так. І дам чайну ложечку оцту яблучного. Можна лимончика дати, соку. Також буде добре. У мене лимончик закінчився. Перемішаємо гарненько. І будемо додавати борошно. Пів кілограма. Я скажу, скільки я витратила на свою суміш.
Замішуємо тісто. Сирне тісто.
З якого вийдуть сирні шарики.
Пампушки.
Ні, не шарики, а кульки.
Якщо ви хочете, щоб тісто було сирне жовтіше, можна додати куркуму. Я додавати поки не буду, але воно точно вийде жовтіше, гарніше. Яйця сьогодні в мене трішечки, та якби жовті,
Я думаю, що коли вони зжаряться, ті кульки, то вони будуть такого
рум'яні будуть.
прижареного кольору.
Ну як, ну ясно, що будуть жаритися.
То наша тоді та куркума?
Так, в мене тут є така стільниця антикварна, старенька. Насипаю борошна і далі буду місити рукою. Без рукавиць, руки чисті. Набираємо все тісто пальцем.
Цікаво, чи так буде, як прошлого разу?
Що? Як
Я не встиг попробувати.
Чекай, не треба десь лазити, замість того, щоб сидіти в хаті і десь ходить по городі чогось. Нічого ти не втратив, нічого страшного не стається. Зато в тебе фігура красива. Такий красивий, як Аполлон. Стройний, без живота. Наш тобі ті лишні пиріжки. Я просто не часто, ми не часто їх робимо. Тепер дуже щось захотілося, не знаю.
Ну добре, того разу теж не буду їсти.
Як то ти не будеш їсти?
Ну фігура, а фігура.
А я нащо їх мішу? Ну фігура, та ладно, вже якось переб'ємося. Твої фігури. Хваліть мене, мамо. Ой.
Ви мене, а я вас.
А так, так. Все повизбирували. І ще трошки. Не сильно, тісто таке має бути м'ягеньке. Отаке гарне у нас тісто вийшло. Так. Кладемо його збоку, нехай лежить. Не треба руки помити. Так, тісто ми вже замісили.
Підсипаємо, відставляємо в сторону. Відрізаємо кусочок, розкатуємо трошки борошном, підсіємо. Таке товщиною десь сантиметр, може трошечки менше. У мене такі є така форма, бокал для коньяку. І робимо кружечки.
Сирні.
Сирні кружечки. То пампушки називаються взагалі-то. І ще один. А тепер серединку візьмемо з кіндера. Такий кіндер в мене є. І вирізаємо серединку. І виходить ще менший кружечок. Гуглик.
Кулька.
Я розстелила рушничок на дощечку і викладаю на дощечку.
Кульки і бублики.
Кульки, бублик з диркою. І так, поки не закінчиться все тісто. І будемо смажити. Олія наша розігрівається. Пампушки я зробила 1/3, не всі, буду продовжувати пізніше. Кидаю малесенький гугличок. Якщо він вже починає булькати, олія закипіла, значить, викидаю решту пампушок. Так. Під невеличкий газ, щоб вони прожарювалися гарно.
Тоді викладу на рушничок паперовий, щоб лишня олія стекла. І буду викладати на такий кльош. Може, хтось згадує кльош з минулого. Кльош. Скажемо таку історію, пам'ятаєте? То з минулого століття ще. Ми трошки з минулого століття. То в кожній хаті було, ну, моєї мами було таких 10. І тут на ніжці завжди була зав'язана, пам'ятаю, синя ленточка. Я завжди питала, думаю, цікаво мені було, що вона там прив'язана. В селі, коли було весілля, всі зносили посуду. У мене мами було 10 кльошів таких, то кльош називався. 10 кльошів, було 50 тарілок таких, 50 тарілок таких, і всі були позначені. Якщо ленточка була синя, значить крапки на тарілках також були сині. <laughs> І всі зносили, кожна господиня мала свій колір. <laughs> І коли всі зносили посуду, тоді як вже проходило весілля, там весілля робили на 300 людей, дуже багато, то кожна господиня відбирала свої тарілки. І кожен знав по кольорах. Тобто, якщо мама була синя, синя ця, як вона, значить тарілки теж всі сині, вона всі свої сині крапочки відбирала. А коли було побито, допустимо, розбитий кльош чи ще щось, тоді синій, ну, червоний кльош з червоною ленточкою ставав синьою ленточкою. Тобто віддавали ті, що робили весілля. І так було дуже цікаво. Думаю, нащо мамі стільки посуду? Стояли посуди різні, різні ті. Так, пампушки наші з одної сторони вже підрум'янилися. Зараз на іншу. Так що в мене такий старенький ще минулого століття.
Він багато бачив.
Багато.
Весіль.
Багато весіль, багато, ну, всього. Проводи були, і весілля було, і похорони були. Пережито. Історія. І гарний завжди. Завжди мені подобається. Юрко!
Зараз будемо пробувати.
Нарешті твоя мрія збулася. То готувати завжди не можна.
Ну так.
Гіпертонікам особливо не можна. Ну, смажено, ну, я ж не пробувала її в духовці пекти. Якщо в духовці, то можливо можна. А жареного, ну так, трошки треба зменшити.
Не думаю, що вони в духовці такі вийдуть.
Ну, напевно, такі не вийдуть. Ну, але раз там собі можна приготувати. Вони дуже смачні, я тебе так їв би, і їв би, і їв би, сидів.
І кульки вже крутяться. Та так.
А тоді в двері не влазиш. <laughs> Думаєш, що таке з тобою? Дуже смачно. Так люблю випічку різну.
Я більше ніде таких не пробував, тільки ти такі робиш.
Ну, правильно, якби ти хтось сказав, що хтось таке робить, то є. <laughs> Шкода кльоша. Наші пампушки вже просмажилися. Витягуємо їх на рушничок.
Щоб зайва олія стекла. І продовжуємо смажити далі.
Аромат по хаті йде. Зараз всі внуки поприбігають.
На м'ясо у нас прибігають коти, а на пампушки прибігають онуки і внучки.
І внучки.
Містяться. Чуть-чуть можна збільшити газ. Так, трошечки більше.
Як то вони так виходять такі круглі?
Як то як круглі, Юрій?
Ти ж даєш плоскими.
Не надувається, тому що там є, як моя баба казала, поташ. Знаєте, що таке поташ? Сода. Юрко, вони ще горачі.
Не стримався.
Не стримався, закинув, так? Такі різні слова поташ. З пампушків вже лишня олія стекла. О, красиво розкладаємо на історичний кльош. Кльош. Ну так називалося кльош. Там називають ваза, там називають якось ще. Ну, кльош нас називали. В старовину, в минулому столітті. Наступна кількість наших пампушків досмажується. О, тут трошки забагато. Не хочуть перевертатись. Уявляєш, які? Так, що таке?
Набий їх, набий.
Не слухай, не слухай, не слухай. Так. Та я вже нервуюся. Та в мене вже нерви. Ну що таке, га? Якась зачаровані чи що? Так. Стій.
Така лялька колись була.
Ванька встанька називалася.
А чо Ванька?
Тому що руська Ванька.
Так, вже останні пампушки я витягую. А ті все рівно два не посмажені. Ну, вони вже і так висмажилися, але могли б краще. Так. Зараз трошечки хай олія стече з них. Юрко, що ти облизуєшся, га? Я змолола трішечки пудри і гарненько притрушу. Багато ні, трішечки, трішечки.
Я так заглядаю, де та синя ленточка.
Ні, ленточки синьої давно вже нема. Тут немає її. Ну що? Налітай, приступай. Ось таке в нас вийшло відео. Якщо вам сподобалося, як я смажила пампушки, викладала їх на кльош, ставте нам вподобайку і підписуйтеся на наш канал. Дякую вам за перегляди. Ну що, Юрко, давай починаємо псувати фігуру.
Хрумтять?
Вони не хрумтять, вони такі всередині пухнасті і такі добрі. Смачні. Сьогодні попсуємо собі фігуру, потім буде мене совість гризти. Де беруться лишні кілограми? От тут вони і беруться.
Ну, дуже смачно.
А ще молочка би. Можна дуже.